Комфортний, сучасний, надійний, а головне – з гарною амортизацією. Автопарк Шосткинської центральної районної лікарні поповнився ще одним автомобілем швидкої медичної допомоги. Сьогодні, 14 березня, депутат Верховної Ради Ігор Молоток передав машину медикам. Знаючи про гостру потребу у швидкій такого рівня, народний обранець швидко включився у роботу і вирішив питання придбання авто.
Шосткинська центральна районна лікарня потребує такий сучасний автомобіль для транспортування тяжкохворих. У нас потреба транспортування 200 кілометрів до Сум, 300 кілометрів до Києва. І тяжкохворий, той, хто стикається з цією проблемою, чітко розуміє, що це необхідність, це не тільки допомога, а й рятування життя. Ми всі слідкуємо за Сходом, переживаємо, що відбувається на Сході, але Сумщина, Шосткинщина теж потерпає від агресора, обстріли, на жаль, гинуть люди, і іноді життя рахується хвилинами. І для цього потрібна така сучасна машина, яка точно допоможе.
Автомобіль марки «Мерседес» придбаний групою волонтерів, серед яких і Ігор Молоток. Машина приїхала з Німеччини. Там вона деякий час експлуатувалася, але в Україну прибула в ідеально технічному стані. Медики, які вже встигли оглянути авто, говорять, головне, що тепер є такі надійні колеса. А доукомплектувати авто всім необхідним – то вже дрібниці. За словами лікарів, враховуючи нинішній стан доріг, така машина неабияк покращить процес транспортування хворих на значній відстані.
Наша лікарня другого рівня надання медичної допомоги. Але є такі хворі, які потребують на третій рівень, четвертий рівень госпіталізації і транспортування, який не потребує в дорозі надання меддопомоги, тобто така машина необхідна. Вона в амортизації дуже м'яка для хворого, враховуючи дальність знаходження лікарень третього, четвертого рівня. Дуже вдячні народному депутату Ігорю Федоровичу Молотку.
До слова, Ігор Молоток постійно надає допомогу медицині. Не залишається він і осторонь потреб військових, які захищають Україну там, на передньому краї. Наразі вже розпочата робота, аби придбати подібне авто для захисників та доставити його на фронт.
На сьогоднішній день ми вже розмовляємо ще про одну машину, але будемо її віддавати туди, на схід, нашим хлопцям, Шосткинському ТРО, У них найбільша потреба на сьогоднішній день в цьому.
Народний обранець подякував за роботу медикам, які дуже мужні люди і в мирний час, а в умовах війни це справжні герої.
Медикам бажаю, щоб було менше екстрених викликів, скоріше була наша перемога. Ну і дякую медикам за врятовані життя.
Ігор Молоток вдячний всім, хто долучився до придбання автомобіля. Народний депутат сподівається, що машина допоможе врятувати не одне життя.